Друзі, всім привіт! І в цьому відео давайте покажу вам одну дуже коротку партію, в якій чорні перемогли лише в чотири ходи. Це дуже важко уявити собі, і в принципі навіть білі дуже рідко перемагають так швидко, але тим не менш іноді одна лише помилка може призвести до того, що ви програєте так швидко, тим більше програєте білими. Отож, що у нас було в дебюті? В дебюті у нас був хід де чотири, і після кінь еф шість це е, були якісь індійські такі схеми, але е, білі зіграли кінь де два. В цій позиції, звісно, що кінь де два не основний хід, частіше грають там, наприклад, кінь це три, там, або слон еф чотири, або, звісно, що це чотири, там кінь еф три. Е, дуже багато ходів у білих, кінь де два теж нормальний хід, такий дуже е, популярний, ну, не так, як кінь це три, наприклад, але теж його грають, і ідея в тому, що білі десь готують теж хід е чотири, як і після ходу кінь це три, але тепер у нас не заблокований пішак на полі це два. В цій позиції, звісно, що за чорних я вважаю найсильнішим ходом хід де п'ять, тепер ми не даємо білим зіграти е чотири, ну і виходить така доволі спокійна гра, не найцікавіша, але от давайте покажу той варіант, який нам рекомендує Lichess. Наприклад, е три, е шість, це чотири, це п'ять, хоча чорні можуть зіграти інакше, там просто слон е сім є хід, теж доволі гарний. Наприклад, а три теж не обов'язковий ход за білих. Білі могли, могли, могли зіграти, наприклад, там кінь еф три, слон де три, це де, де це, все це теж можливі ходи. Наприклад, чорні самі міняються в центрі, грають кінь це шість, кінь еф три, слон е сім, слон де три, бе шість, хоча можна було рокіровку зробити, бе чотири грають білі. Ну, це варіант, який нам рекомендує Lichess, варіант не найцікавіший, тому я так його швиденько продемонстрував. В принципі, тут ми розуміємо, що позиція приблизно рівна. От, тобто можна казати так, що ходом де п'ять, другим ходом де п'ять на кінь де два чорні вирішують всі свої дебютні питання, але тут чорні вирішили зіграти погостріше, зіграти в стилі Будапештського гамбіту і зробили хід е п'ять. Ну що ж, е п'ять це не помилка, але тут вже невелика перевага є на боці білих. Ну і білі, звісно, що з'їдають цього пішака, їм потрібно робити хід де е, інші ходи вони, звісно, що будуть більш слабкими. Ну і чорні грають кінь же чотири. От, ну і тут треба було білим нічого не видумувати і грати просто кінь еф три.
Ну і далі я знайшов дуже е, цікавий варіант, де у нас є повторення ходів вже на початку партії і нічия, хоча, звісно, що білі можуть зіграти якось інакше, ну, тим не менше, ця нічия теж, в принципі, можна вважати її теоретичною. Теж цікаво, отож, кінь це шість граємо і атакуємо пішака на е п'ять. Ну, наприклад, чорні його атакують, а білі захищають ходом кінь це чотири. Ну що ж, слон це п'ять, тепер у нас є інша мета – з'їсти на еф два, але білі грають е три, ну і от ферзь е сім. Ще одна атака на пішака е п'ять, ну і знову ж таки, білі не зобов'язані його захищати, можна просто зіграти слон е два і продовжувати розвиток фігур, там рокіровка далі, ну і якась така більш повільна гра у нас буде, але, звісно, що є такий хід, як ферзь де п'ять, і тепер білі вже захищають доволі надійно пішака на полі ферзь де п'ять, да, і захищають пішака на полі е п'ять. Але у цього ходу є і свій мінус. Мінус в тому, що ми граємо кінь бе чотири, знову ж таки, це активний хід, напали на ферзя і на пішака на полі це два. Ну і от повторення ходів якраз виникає після ферзь де два, кінь це шість, ферзь де п'ять і так далі. Далі кінь бе чотири, ну і все повторюється, у нас виникає нічия. Хоча, знову ж таки, хочу сказати, що білі могли зіграти якось інакше. Наприклад, зіграти замість ферзь де п'ять просто слон е два. Тим не менш, все це те, що могло бути, і те, що потрібно було робити білим в цій позиції, зробити найпростіший хід, найлогічніший хід навіть, це кінь еф три, але білі змогли програти цю партію в один хід і зіграли аш три. В принципі, це майже єдиний хід, після якого білі програють, і хід теж виглядає доволі непоганим, але це вже вирішальна помилка. Справа в тому, що після ходу аш три ми не з'їдаємо пішака на полі е п'ять, що, напевне, білі і думали, що ми зробимо, а ми граємо кінь е три. Дуже сильний хід, і отак в чотири ходи чорні просто перемагають в цій партії. Ну, справа в тому, що якщо з'їсти коня, то просто буде мат, ферзь аш чотири, потім ферзь жи три. Якщо ж коня не з'їдати, то тоді просто ферзь залишився без ходів, ну і на будь-який хід, окрім еф е, ми з'їдаємо ферзя і теж доволі легко перемагаємо. Ну і ця пастка, вона не є якоюсь там дуже рідкою, і в принципі в цій позиції, якщо ми подивимося, то п'ятдесят партій є у нас в базі Lichess, де саме так чорні чорні перемагали. Тобто, як не дивно, п'ятдесят разів траплялась саме ця ідея, хоча, в принципі, тут доволі такий у нас був несподіваний дебют від білих, але от, тим не менш ми бачимо, що п'ятдесят разів ця пастка траплялася, але лише сорок один раз чорні зіграли кінь е три і перемагали. перемагали. От, цікава, цікава ідея і е, цікавий варіант такий, і в принципі це дуже дивно, коли чорні так швидко перемагають. Звісно, що є у нас різні пастки за чорних, де вони там можуть там в сім ходів, там вісім, в дев'ять, десять перемогти. Але от в чотири ходи, як в е, даному прикладі, я бачу вперше в житті, щоб так швидко чорні змогли перемогти, причому ще й не просто перемогти, а виграти або ферзя, або навіть через пару ходів зробити білому королю мат. Ну що ж, цікава ідея, сподіваюся, що вам вона теж сподобалась. Дякую всім за увагу і до зустрічі.